Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1182 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання, не виконуючи побудови, доведіть, що система рівнянь має безліч розв'язків. Давайте так, згадаємо даже схематично або теоретично, так, якщо у нас однакові рівняння, так, перше і друге, то система має безліч розв'язків. Давайте продивимося до наших рівнянь. Поїхали, пишемо. <laughs> У мене вийшло обновлення, і я не знаю, що це таке. Тепер, мабуть, не можу обрати це, тому, мабуть, тепер у нас це буде на постійній основі. Так, ну нічого страшного, будемо обминати. Так, 2х плюс 5y дорівнює 18 і мінус 3х мінус 7,5 y дорівнює мінус 27. Угу. Дуже цікаво. Так, система. Буду так. Потанцюю. Нам треба щось на щось помножити. Давайте так, шукати все ж таки щось спільне. 2 і 3. Ну, я можу 2 помножити на 1,5, у мене вийде 3, але на мінус. Так? Давайте спробуємо так, перше перемножити, побачимо, що у нас вийде. Це те, що я побачила, тому що, ну, я не знаю, наскільки помножити 3, що вийшло 2. Можливо, так і є, можете написати в коментарях. Так, помножити на мінус 1,5. Давайте подивимось, що у нас вийде. 2 помножити на мінус 1,5, це буде мінус 3. Про те, що я вже казала, мінус 3х. Далі у нас плюс на мінус буде мінус і 5 на 1,5. Так, давайте думати. 1 на 5 – 5, так? І 5 на 5 – 2,5. Це буде, о, 7,5. Щось у нас все ж таки вирісовується. Так, і дорівнює, останнє було б взагалі класно, якщо б співпало, так? 18, так, це 1 і половинка це 9. 18 плюс 9, 27. О, супер, все співпало. І записуємо мінус 3х мінус 7,5y і дорівнює мінус 27. Все. Вони ідентичні, тому система має безліч розв'язків. Система має безліч розв'язків. Але я б була б не я, Знаю, якщо вам більше нічого не цікаво, то можете перемикатися, але кому цікаво, залиштесь, будь ласка. Я хочу перевірити один метод, як я розв'язувала попередній, так, виразити, наприклад, або x, або y, прирівняти і спробувати розв'язати рівняння, чи буде у нас система у вигляді, яке рівняння у нас має безліч розв'язків, це 0 помножити на x, наприклад, дорівнює 0. Пам'ятаємо, так? Тому давайте спробуємо. Так, щоб нам виразити, давайте виразимо x, так, із першого рівняння. X дорівнює. Я відразу напишу x, тому що, дивіться, це як невідомий доданок, це буде 18 мінус 5y, так, і поділити на 2. Далі, із другого виражаємо x. Тут трошечки складніше, так? Саме головне не запутатися. Знаю точно, що поділити на мінус 3, так? <laughs> Як невідомий множник, так? Мінус 3. Але у нас зверху буде додавання, тому що це невідоме зменшуване, так, мінус 27 плюс 7,5y. Система. Так, а ось тут починається саме цікаво. Прирівнюємо ось цю праву частину. Так, зліва 18 мінус 5y поділити на 2 дорівнює мінус 27 плюс 7,5y поділити на 3, мінус 3. Хрест навхрест. Так, нам треба мінус 3 помножити на 18 мінус 5y, так, дорівнює 2 помножити на мінус 27 плюс 7,5y. Супер. <clears throat> Розкриваємо дужки. 3 на 18. 30, 24, 54, мінус 54. Так, далі мінус на мінус дає плюс 3 на 5, 15y дорівнює 2 помножити на мінус 27. Це буде мінус 54, бачите? Супер. І 2 на 7,5 це буде плюс 15, так? Да, у нас все виходить. 15, подивіться, все супер. Але це складніший варіант, я розумію. Не кожен хоче виражати що-небудь. Я розумію, але це другий варіант, але він дуже такий, ну, мені більш подобається. Так, і з y в одну сторону, без y в іншу. Значить, у нас тут 15y є, і з мінусом перенесемо. Так, ось цей 15y. Дорівнює мінус 54. У нас є справа, і мінус 54 переносимо з протилежним знаком. І про те, що я вам казала, у нас виходить 0 помножити на y дорівнює 0. Таке рівняння має безліч розв'язків. Безліч розв'язків.
Я скорочу. Все, тепер я спокійна. Я вам показала два варіанти, вибирати, звичайно, вам. До нових зустрічей. Не забувайте ставити лайки і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Па-па.